Всім привіт! Ви на каналі Риболовля з тиграми. Хто перший раз нас дивиться, нагадаю, мене звати Костя. Я приїхав на Тарашани зробити якісь деякі тести, з малими віддихнути. От хлопці вже виважують рибку, рибка активна. Хлопці зайшли. Як хлопці рибалка взагалі?
Супер.
А що клює в основному короп, амур?
Короп. Короп.
Короп в основному.
Амурів мало.
Ага. Ну зараз побачимо. Я буду дві точки робити. Одну на амура націлену, одну на коропа. Тут мої діти. Артем, привіт, помахай. Жарко.
Да, дуже.
Привіт, Соня. Соня, розкажи, що як тобі?
Класно.
Класно?
Да.
Коротше, що, кинув я маркер, трошки промаркерив дно. Я, в принципі, ловив тут весною. Ми взяли третє місце. Якби то все відомо. Зараз буду замішувати корм, палки закинув. Ніби одну рибку взяв, якийсь карпік, там кіло з чимось. Таке тільки після закиду закинув, зразу палка поїхала. А зараз буду кормитися, зараз коротко покажу, на яких точках я буду кормити. Так, я буду кормити дві точки. Одну на 125. Тут у мене буде виключно бойл і пелець жирний, крильовий. Тут ставлю акцент на коропа. Цю точку я ставлю акцент на амуру, так як тут більший твердяк, я думаю, що він тут краще буде. Тут буде корм виключно зерновий. Це буде кукурудза, ой, не кукурудза, тигровий горіх і конопля. Тигровий горіх я трішечки подрібню, а там уже коноплю буду кидати цілу. І побачимо, як воно буде себе показувати. Це в мене буде точка під номером 1. Тут буде точка під номером 2. Також риби, які будуть ловитися, буду записувати все в цей журнал. Так що конопля вариться. Так, це все кипить і вариться. Хлопці виважують рибку, зайшли вже в мій сектор. Погодка, сказка. Поки конопля у нас вариться, я зараз приготую метод мікс. Це кажу метод стік мікс для першої палки. Коротко зараз покажу, що я буду сипати. Почну я трошки з пильчика аміно. Такого, щоб активувати точку. Він швидкий, він швидко почне працювати. Далі у нас є такий пиліць крупний, криль і халібут. Може сюди. Так. І трішки бойлів дамо. Трішки цілих, трошки бойлів покришу руками, щоб воно було різна фракція.
Так, і залиється все ліквідом. О, так, достатньо. Так, це все ретельно перемішаю. Ось. Ось так це все виглядає. І зараз трошечки настоїться, я знаю, годинку, може, і буду пробувати кормити. А ось такий мікс у нас піде на другу точку. Це горішок, трошечки дробленого, трошечки цілого, конопелька, і я залив таким ліквідом. Це одеська продукція Tiger Nut Sweet Corn. І трошки зараз лишаю настоятися і буду кормити. Ой, дощ на озері валить у нас. Палка їде. Ну давай. Паровозик. Паровозик, я тоді тебе беру. О. Ладно. Так, я біжу за пацаком. Що це, дуплет?
Може підсікти. Ай.
Лиши, лиши її. Так, це я зачепив.
Мокро, дощ йде.
А риба клює, да?
Да. Ой.
Я телефончик не був мокрий.
Нічого не буде.
А, нічого не буде, нічого не буде. Та не буде монтаж. У мене монтаж не буде.
О.
О! Тебе все більше робить.
Відійди.
Все, давай, ма.
Да, я поймаю.
Все, нажми паузу. Так, Тьома йде. Іде, буде відпускати рибку.
5 кілограмів важить ця риба.
Чому прокинься, давай.
Так, акуратно.
Ми точно там упадете разом воду.
Опа, головне не впасти.
Акуратно. Клади воду, клади воду, клади на воду його. Клади на воду.
Ой-ой-ой-ой. Акуратно.
Розщепляй. Розщепляй замочок.
Давай.
Ось тут.
Чекай, замочок краще піде.
О, тепла водичка.
Отако.
Я теж водичка.
Воді.
Підніми до гри його трошки.
Ага.
Отако.
О, да, я не заб'ю синька.
Все, поплив.
Palm trees swaying with the ocean as my guide. Oh yeah. Oh yeah. Top down riding, let the West Coast vibes collide.
Бомба. Покльовка.
Що ти вже біжиш? Соня, вони мішай мені постійно.
Давай. Бери палку.
Так, яку?
Ну так подивись, як клює. Що ти за питання задаєш?
Ага.
Бистро. Давай, піднімай до гори. Давай, крути. Давай, крути, крути. Що ти чекаєш? Щоб риба зійшла? Є риба? Чуть-чуть підтяни фрикціон. Підтяни чуть фрикціон. Ні, грудник. Отако, щоб ти руку. А ну пусти, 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 забагато. Бачиш, на руку не тягнеться. Отако пробуй рукою, де жилка? Добре. О, значить добре, все. Крути. Давай, давай.
О.
О, підйом, дивись. Опускаєш цей. Коли пускаєш, підкручуєш. Тримай, Сонька, я покажу тобі, як треба крутити. Тримай, я покажу тобі. Дивись, підтягни. Це не пішло чесно.
Стій, не крути, виважуй. Чуєш?
Я чувствую рибу.
Ну що, Артем, є там риба?
Да.
Велика?
Да, трошки велика.
Як думаєш, скільки там кілограм?
8, 10. 10 максимум. Може, 9.
То гримить, то опасно. Угу, все, щасливо. Давай таку. Піднімай, не піднімай. Піднімай догори, потім будеш крутити. Пускай вниз. Крути, тепер піднімай догори. Давай. Іди на берег, іди. Піднімай догори.
Соня, йди на берег, будь ласка.
Тьома, піднімай догори.
Який вітер піднявся.
Тяни вудочку догори, догори вудочку. Тяни, тяни. Тяни, не крути, тяни.
А чому ти прилічний?
Все болить.
Будь прилічний.
Ай, руки болять.
Чом? Будь прилічний, будь ласка. Кладу.
Оце смішно. Ні, Вань, не рви, ти зараз м'ясо тут вирвеш.
Тут змія, тут амурчик. На вулиці такий дощ валить, а риба клює дуплет. Ось така рибулька. Гарна. Відпускаємо. Було три клювання, одна палка малий вимотав то. Получається, що він витягнув. Потім я пішов з ту палку, хотів робити стік, поставити, перезакинути, поїхала друга палка. Я тільки другу палку дотягую, зразу їде третя палка. Я це вимотав, от одна палка зараз лишилася на родподі і все, але <laughs> так впадло перезакидатися, дощ такий лиє, блін, весь мокрий. Але кайф. Взяв рибку, зараз остання рибка, що я виважував, то 10 800. Тобто чекаємо, зараз трошки дощ стане, та й перезакинуся і буду вже вам показувати, що на що бере.
Ну і що? Дощ іде, а там паровоз. І це капець. І вона їде. І так впадло її витягувати. Блін. Та давай вже, якщо їдеш, то їдь. Їде. Так, коротше що, палки я вимотав всі, бо, блін, дощ валить якось не в кайф це ходити, блін. Риба дуже активна. Клює прям, блін, як з пулемета, блін, дуплети, блін. І цей. Але прикол в тому, що я не ловив, не ловив, блін, не міг зрозуміти, що таке. Воно просто відмовляється від маленьких насадок. У мене от на насадки ось такий попапчик з бойлом. І ось таке саме краще, на що воно бере, це монтаж на кілечко. Тобто ось на такі насадки воно їде. Отак підрізаються від Carp Catchers, біличан. Ну, в принципі, то смак не грає роль. Тобто чекаємо. Чекаємо трошки, зараз дощ стане і буду перезакидати, поки що готую насадки. А, і баланс теж ось такий теж непогано працює. Бачу, дощик вже помаленьку стає. Появляється веселка, красота на озері. Діти в палатки гріють палки на землі, поки що, бо гримить і якби в цілях безпеки, то краще. Краще пускай вони полежать. Чекаємо, чекаємо, красота. Знову палка їде, а це ця точка, де зернові. Чекаю гарного паровозу і беру палку. Да, ось такий лисий на базі. Його пускаємо, не будемо мучити. Да, вже 40 на годиннику. Заїхав. Там вже покльовочка знову. Дуплет. Вроді якась покльовочка була. Це у нас 3:30. Спікнуло. Пускає свінер. Пускає. Да, є.
Рибка мать. Цікаво. Сніговик. Так. Все, все, все. Зараз тебе відпустимо. Полікуємо. Ну що, добрий ранок у нас. Сьогодні вже другий день, понеділок. Я вчора заїхав в неділю. Що у нас було? У нас вночі було покльовки, було 4 покльовки. Там орієнтовно 12, дві покльовки десь після другої години і одна близько четвертої. Три реалізовані і один схід. Схід перечепив палку, виходить, за жилкою, і поки я то розпутувався, то рибка зійшла. Ну, в принципі, ніч непогано ловилася, цілу ніч лив дощ, як з відра. Але рибка дуже активно стала, дуже багато виходів. Зараз трошечки покормлю і побачимо, може воно активізується точка, бо як від четвертої до тепер покльовок не було. Ще. Так що чекаємо. Ну, тако знімай.
Велика буде.
Поснімаєш? Тато рибку. Отако. Давай, тато візьме пацак. Осторожно, щоб тебе не вдарив. Ага. Будемо бачити. Що тут у нас клюнуло таке? Ох.
Боже, яка рибуха велика. Зараз я буду мокра вся.
О. Все, він наш.
Ай, я вся мокра.
Ось така рибка.
Ух.
А то може на ужин буде сьогодні така рибка.
Ні, ми її їсти не будемо. Вона невкусна. Але прикольна, да? Але все, бойли.
Прикольно, красиво. Кликами.
З кликами. Все, будемо її відпускати, не будемо мучити, да?
А чому вони за клики такі? Він вже впав, він ж не впав.
Опа.
Йому скучно плавати.
Що, закінчу я рибалити. Збираємося помалу з малим додому. Що я вам скажу? Якби так, суттєвої різниці я і не замітив, що зернові, що і бойл, вони, в принципі, працювали одинаково. Правда, амура трошки більше було на зерновій точці, ніж це друга, ніж на там, де бойл, але і там, і там був амур, і там, і там був короп. Загалом мені вдалося піймати 12 рибок, найбільше було 10 800. Так, в принципі, нормально віддихнули. Я сильно не впирався в рибу, більше з дітьми ми, як то кажуть, виділив час дітям. Діти і побігали, і половили також рибку, повиважували. Всі цілком задоволені. Соня, як тобі рибалочки?
Класно.
Класно? Приїдеш ще?
Да.
Артем?
Нормально, приїдусь.
Приїдеш?
Угу.
Що ви хочете сказати нашим підписчикам?
Не знаю.
Кажи, хто не підписався, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео. І до зустрічі на водоймах. І можете написати якийсь коментар.
А хто не поставив вподобайку, тот поставте лайк.